Вчора дивився, як колеги купили в Новопечерських Липках квартиру під здачу в оренду однокімнатну. Уже здали її. Якщо підбити математику, виходить при умові, що вона буде здаватися кожен день, що там не потрібно буде там за 12 років робити якихось поточних ремонтів і все інше, вона тоді окупиться. Але є багато але. Перше, простой. Ніколи люди, які купують квартиру під здачу для пасивного доходу, не враховують період простою між того часом, як виїхав минулий орендар і заїхав новий. Бо орендарі — це фізособи, вони нестабільні і в них часто і густо міняються плани. Це раз. Друге, поточні ремонти. Так чи інакше, навіть в новій квартирі буде щось постійно ламатися. І ці витрати обов'язково будуть лягати саме на власника такої нерухомості. Саме тому я рекомендую брати street retail, тобто комерційну дохідну нерухомість, яка повністю забирає головний біль у власника і перекладає його на орендаря. Це гарантований, стабільний, легальний пасивний дохід, це гарантована виплата тих коштів плюс індексація кожен рік. І це офіційно прописано в договорі. Ба більше, переважна частина таких договорів, вони нотаріальні. І це гарантує вам, що ваші орендарі нікуди не з'їдуть, не будуть у вас оцеї сезонності і не буде простою. Напишіть в коментарях, а ви більше схиляєтесь до житлової нерухомості або до комерційної для отримання пасивного доходу.